Всі, хто виїхав, залучать до іншої війни, каже Саул, і вона це зрозуміла півроку тому. Ну, насправді ви маєте рацію, я думаю, що буде якась грандіозна двіжуха, але не всі країни в цьому будуть брати участь. Зараз навіть видно, які країни будуть брати участь. Це та ж Польща, країни Балтії, це, можливо, та ж Німеччина. Ви ж бачите, що відбувається. І вони до цього всього готуються. І це видно, що люди готуються. Є країни, де нема ніякої двіжухи, вони ні до чого не готуються. На мою думку, що є конкретний сценарій, хто там буде брати участь, як вони будуть брати участь. І воно до того все йде. І люди, які знаходяться саме в тих країнах, де теоретично може бути якась двіжуха, от їм буде не дуже солодко насправді. І ті, хто там сміється, та ми виїдемо, ну, можливо, а можливо і не виїдете. Закони не забороняють там знаходитись. Це ви так думаєте, що вам нічого не забороняють закони. Закони переписуються за одну ніч і все. І можна й не виїхати.